Чи помічали ви коли-небудь, що в житті все стає на свої місця в той момент, коли охоплює відчай, коли знесилено опускаються руки, ви перестаєте боротися чи вірити в те, що може щось змінитись? Коли здаєшся повністю, і в голові пролітає така фраза «Та хай діється Божа воля», або «Я більше так не можу», «Та роби, що хочеш». І вона звучить зсередини як біль, як крик з душі, а не як прохання «пожалійте мене». І це не про поразку, не про слабкість і не про відмову від життя. Це про той момент, коли внутрішнє напруження досягає максимуму і ви інтуїтивно відпускаєте. Вже не вимагаєте, не намагаєтеся змінити, дотиснути, вплинути. Просто підсвідомо дозволяєте собі і життю бути таким, яким воно є. І тут якимось магічним чином хаос стає на свої місця, не звідки з'являються відповіді, які ви так довго шукали, любов, на яку ви чекали, спокій, який вам лише снився, допомога, яка була так потрібна, можливості, яких ви не бачили, ясність і легкість, якої ви так на той момент потребували. Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі і з вами я, ТетянаЖарківська. Сьогодні ми продовжуємо тему про очікування, звідки вони беруться, як впливають на життя і як навчитися відпускати очікування. Попереднє відео переглядайте за посиланням, яке в кутику вгорі. Там. Мої рідненькі підписники, я дуже дякую вам, що ви дивитеся відео, ставите вподобайки, це мене мотивує рухатися далі. А тих, хто в гостях, я запрошую підписатися на мій канал і приходити сюди як додому. Можливо, саме тут, серед цих відео, ви знайдете відповідь, яку так довго шукали. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Є такий момент, який розставляє все на свої місця. І він не в ідеальній медитації, і не в іншій людині, яка полюбить вас чи оцінить ваші досягнення так, як ви цього заслуговуєте. Він в тому моменті, коли ви відпускаєте контроль. Припиняєте все довкола контролювати, припиняєте тиснути, прокручувати варіанти в голові, відпускаєте свої очікування. І саме тоді ніби щось розслабляється, пропадає шум, зникає потреба пояснювати, доводити, досягати чогось негайно, бігти куди-небудь, рятувати когось чи вчити. І саме в цю тишу приходить ясність. Те, що раніше вислизало, стає зрозумілим. Десь звідти, де ви не шукали і де навіть не думали, з'являються відповіді. Там, де було заплутано, поступово починає все ставати на свої місця. Там, де було важко, відкривається легкість. І це не магія, це закономірність. Коли ви відпускаєте очікування, життя отримує простір, щоб проявитися таким, яким воно насправді є.
Не таким, яким ви його хотіли бачити, а справжнім. І що найцікавіше, що саме це справжнє часто виявляється кращим, глибшим, мудрішим, ніж будь-яка вигадана вами схема. Ми чогось чекаємо від людей, від ситуації, від життя, а насправді ж хочемо, щоб все відбувалося за нашим планом, за нашим сценарієм. І ми віримо, що ми знаємо, як має бути правильно, і коли реальність не відповідає очікуванням, нам боляче. Це розрив між контролем і тим, що життя зробило по-своєму. Очікування народжується тоді, коли ми прив'язуємося до уявного сценарію. Ми думаємо, що якщо я зроблю це, то я отримаю оце. Якщо я скажу так, то відповідь обов'язково буде ось такою. І так далі. І кожного разу, коли реальність не така, як ми собі надумали, ми страждаємо. І не тому, що щось сталося в житті страшне, а тому, що наш сценарій просто зруйнувався. Так, тут починає світити сонце, і воно мене просто звідси зараз вижене. Тож звідки в нас беруться ці очікування? Як правило, вони народжуються ще в дитинстві. Коли дитинка народжується і починає знайомитися з світом, вона вчиться взаємодіяти з ним через реакції дорослих, через своїх батьків. Дитина плаче, хтось до неї підходить, її заспокоює. Усміхається, хтось її обіймає. Щось робить і її хвалять, або сварять, або ігнорують. І поступово мозок дитини починає формувати зв'язки. Якщо я роблю так, то буде оце. Якщо я буду хорошим, то мене будуть любити. Якщо я буду старатися, то мене визнають. Якщо я буду тихим, мене не будуть сварити. Якщо я буду зручним, то мене не покинуть. Буду чемним, я отримую подарунок. І ми навчилися, що добра поведінка дорівнює нагорода. Так і народжується перший сценарій. І щоб отримати щось важливе, потрібно поводитись певним чином. Це ніби невидима угода з світом. І ми тягнемо цю угоду з собою у доросле життя. Несвідомо. І ось уже дорослий чоловік або жінка ніби живе самостійним життям, будує стосунки, будує кар'єру, дружбу, але з дитячою вірою, що світ має відповісти певним чином. І коли цього не стається, всередині все стискається. Як тоді, в дитинстві. Ми не перестаємо чекати. Ми чекаємо на ес ем ес, ми чекаємо на вибач, ми чекаємо на щастя, на задоволення, на схвалення, на п'ятницю, на правильного чоловіка, жінку, другу, роботу, момент, дощ. Чекаємо, бо боїмося. Боїмося, що якщо ми цього не отримуємо, то не варті. Якщо не скажуть дякую, значить ми недостатньо зробили. Якщо не похвалять, ми невидимі.
Якщо він чи вона піде, значить, знову щось не так зробила. Але життя не мама і не тато. Воно не покарає і не нагородить. Воно просто є. І в ньому ми маємо право бути не ідеальними, незручними, непередбачуваними і водночас щасливими. Бо доросле життя не працює за схемами, як книжка пише. Люди не завжди вдячні, так, якби вам цього хотілося. Світ, на вашу думку, не завжди справедливий. А ми досі чекаємо, що за старання буде приз. Тому перший крок до свободи від очікувань – це побачити, звідки ж вони з'явилися. І чесно сказати собі, я досі дію за старими правилами, я живу за старими сценаріями. Але тепер я вже не дитина, тепер я можу будувати нові стосунки з світом на довірі, а не на страху. Бо коли дієш із почуття довіри, ти не чекаєш підтвердження, ти просто дієш, ти просто живеш, вибираєш. Не тримаєшся за ідею, що світ зобов'язаний тобі щось натомість дати. Крім дитинства, очікування беруться з травм і нестач. Очікування – це не просто бажання, щоб усе склалося добре. Це форма компенсації, яка часто виростає із глибокого дитячого болю. Якщо колись в минулому ти не отримав чогось важливого, наприклад, тепла, підтримки, любові, визнання, безпеки, всередині залишається порожнеча, своєрідний голод. І цей голод шукає, чим його заповнити, цю порожнечу. Неусвідомлено, не завжди прямо, а через очікування. Мама не обіймала, то наречений чи партнер буде ніжним. Я не був важливим у родині, значить в роботі я точно досягну високого результату, я стану цінним і я докажу, що я важливий. Мене не бачили, тому тепер хай бачать, хай захоплюються, хай хвалять, ось який я. Це виглядає як мета, але насправді це потреба, яка кричить через дорослі бажання. Ти ніби кажеш світу, цього разу я отримаю те, чого мені колись бракувало. Я заслужу, я доведу, я зроблю все правильно і нарешті отримаю цю любов. І саме тому ми так чіпляємось. Бо справа вже не в результаті, а в тому, щоб закрити ту стару рану. А коли не справджується, тоді боляче. Не через саму ситуацію, а тому, що знову, як у дитинстві чи в недалекому минулому, ти не відчуваєш себе побаченим, любимим, важливим, гідним. Це не просто невдача, це повторна травма. І тому ми ображаємося, розчаровуємося, закриваємося або намагаємося ще сильніше заслужити, виправдати чи вгадати. А ще очікування беруться з контролю. Це форма контролю. Це спроба контролювати світ, щоб не відчувати тривоги.
Це ілюзія безпеки. Якщо я знаю, як все буде, то я спокійна. Але це пастка, бо світ не зобов'язаний відповідати вашим сценаріям. Якщо ви вмієте відпустити цей контроль, ви автоматично стаєте вільними від очікувань. Нас із ранніх років вчили гнатися. Вчили, що якщо ти не страждаєш, не пахаєш, значить не маєш, не досягаєш. Особливо голосно тепер звучить, якщо не прокидаєшся щодня з цілями, завданнями, рутиною, результатами, ти втрачаєш контроль над життям. Але що, якщо саме в цьому і є проблема? Карл Юнг казав, наше его – це як дитина, яка думає, що вона в домі головна. Вона вважає, що знає як краще, але душа – це мовчазна мати. Вона спостерігає, дозволяє, вітає і навіть усміхається цьому хаосу, бо вона знає про більший план. Скільки разів ви прокидаєтеся із таким довгим списком справ, що ваша душа стискається ще до того, як ви встигаєте поснідати? І ви не розумієте, ну як же ж так може бути, коли все розписане, все йде по плану, але щось не так. Скільки разів ви вступали в стосунки, намагаючись бути ідеальним, вгадувати, чого хоче ваш партнер, підлаштовуватися під партнера, і все одно все руйнувалося. Бо це контроль, це жорсткість, це очікування, які душать, бо все має статися так, як ви собі уявили. Але підсвідомість не читає сценарії. Це не означає, що плани – це лишнє. Без плану ваш хаос водить просто вас по колу. План – це напрямок, це гнучкість, а контроль – це напруга, це жорсткість і це невроз. І чим більше ви намагаєтеся контролювати, тим більше у вас все вислизає. А чим більше ви дозволяєте життю плавно текти, тим більше воно вас підтримує. Коли ми женемося, коли ми тиснемо, вимагаємо, світ ніби віддаляється. Але коли ми приймаємо, відпускаємо і залишаємося, світ наближається, ніби шепоче: «Я чекав, поки ти нарешті зупинишся». Це здається нелогічним, несправедливим, але так він працює. Думаю, що в кожного з нас в оточенні є люди, які постійно втручаються, які нав'язуються, які цікавляться чужим життям більше, ніж своїм. І дуже часто вони це роблять не з любові, а з бажання все контролювати. Їм здається, що якщо вони будуть в курсі, то у них буде влада, в них буде безпека і стабільність. Але насправді це тривога, замаскована під турботу. Це той самий контроль у масці цікавості. Це коли тебе турбує, чому хтось не відповів, і ти вже придумав десять версій, замість того, щоб просто запитати людину, в чому справа.
Або дозволити людині мовчати. Ти постійно хочеш знати, хто що сказав, хто що відповів, кому написав, з ким спілкується, коли прийшов, куди пішов, з ким живе, кого любить, що планує і так далі. Бо інакше ти з якоїсь причини не можеш витримати те, що ти не знаєш, або тобі тривожно. Ти вважаєш, що тобі обов'язково потрібно бути в курсі, бо інакше життя вийде з-під контролю. Ти нав'язливо даєш ідеї, поради, навіть коли тебе про це не питають, бо всередині є страх, що хтось зробить неправильно, і це якимось чином торкнеться тебе. Так проявляється страх втратити стабільність, важливість, вплив, контроль над середовищем. Але цей контроль – це ілюзія. І найболючіше те, що в такому стані людина живе не своїм життям, а проживає чужі ролі, чужі події і чужі думки. Як очікування впливають на щоденне життя? Вони вбивають радість моменту. Замість того, щоб проживати те, що є, ми порівнюємо з тим, як мало би бути. Навіть гарна подія не приносить радості. Очікування псують стосунки. Ми чекаємо, що партнер здогадається, подруга відреагує як слід, батьки підтримують чи допоможуть, і ображаємося не на людей, а на невиконані сценарії, які ми самі собі придумали. Очікування змушують знову і знову відчувати розчарування. Людина живе в циклі. Очікування, надія, не збулось, розчарування, відчай і нове очікування. Я чекала, що він прийде з квітами, надіялася, що здогадається і купить величезний букет білих троянд, а він прийшов з пакетом ромашок, цукерок. І якби на мені не був макіяж від самого крутого візажиста, якого я ледь знайшла, я б, напевно, розплакалася. Бо якби я жерла такими дозами ромашки, то не влізла б у цю казкову дорогу сукню. І він про це знав. Але він вважає, що букет квітів вартістю зарплату – це недоцільний подарунок, який післязавтра просто зів'яне. А пакет цукерок – це компенсація за те, що я собі так довго відмовляла в солодкому задоволенні. І я знову чекаю, що він здогадається і принесе наступного разу букет троянд, а не букет із закускою. Ці очікування виснажують і заганяють в стан постійної внутрішньої боротьби. Крім того, очікування створюють енергетичну напругу. Ти тягнеш до себе ситуацію, ти думаєш про неї вранці і ввечері чекаєш дзвінка, відповіді, змін, і цим блокуєш потік. Бо коли ти на напрузі, ти не в довірі. А Всесвіт не працює через контроль, а через вільний потік. Ось уявіть собі людину, яка все своє життя була правильною, вона вчилася добре, була ввічливою, допомагала іншим, старалася, нікого не ображала. І в душі Жила впевненість, що якщо я все роблю правильно, то життя мене теж не образить. І ось минає час, ця людина вкладає себе в роботу, а підвищення отримує хтось інший. Вона віддає тепло в стосунках, а партнер поступово віддаляється. Вона присвячує себе дітям, а вони виростають, ідуть, просто не озираючись. І тоді виникає дуже глибокий біль. Не через самі події, а через те, що вони не збігаються з її внутрішньою картинкою. Як так? Я ж роблю чи робила все правильно. Чому не вийшло? І це біль не від життя. Це біль від зіткнення з власною ілюзією, з очікуванням, яке не виправдалося. Те саме буває, коли ми йдемо на зустріч з другом, очікуючи від нього якоїсь підтримки, а отримуємо якусь суху фразу і зміну теми. Коли плануємо затишне свято, а гості просто приходять надуті і без настрою, без бажання розважатися. Коли кажемо «я тебе люблю» і чекаємо «я тебе», а натомість мовчання. Це боляче, бо це зачіпає щось дуже тонке в нас, щось, до чого ми були прив'язані. Боже, як же ж воно мені світить прямо в очі, треба звідси тікати. Очікування – це внутрішній сценарій, і чим сильніше ми за нього тримаємося, тим важче нам прийняти реальність. Бо ми не хочемо бачити, що вона інша, а відпускання очікувань – це як повільне розв'язування вузлів. Один за одним. Є практики, які допомагають навчитися відпускати очікування. І самий перший крок до звільнення – це усвідомити. Коли ви тільки починаєте бачити, ага, це не про них, і не про нього, і не про неї, і не про ситуацію. Це мій біль говорить. Це моя стара рана не закрита, моя історія. Ви вже не в пастці, ви вже не залежите від результату. Наприклад, ви домовилися з другом чи партнером зустрітися. Чи нарешті після довгих пошуків йдете на побачення, і ви дуже чекаєте цього моменту. Можливо, навіть підготували щось особливе, а потім в останній момент він чи вона все скасовує, без пояснень. Просто каже: вибач, у мене не вийде. І щось всередині ніби обривається. І це не просто прикро. Образа така сильна, що хочеться або розплакатися, або зникнути. Але якщо зупинитись і подивитись глибше, усвідомити, про що це очікування, ви раптом бачите, це не тільки про цю людину, це про той старий біль, коли мене вже колись хтось ігнорував, покидав, коли я відчувала себе неважливою, коли не приходили, хоча я цього дуже чекала, і тепер кожен схожий жест просто тригериться знову. Мене знову відклали, я знову неважлива, мене знову не вибрали.
Але цього разу ви вже не йдете за автоматичною реакцією, тому що ви усвідомлюєте, не звинувачуєте, не ображаєтесь, не замикаєтесь. Натомість питаєте себе, а чого мені зараз бракує насправді? Можливо, тепла, можливо, відчуття, що мене хочуть бачити, що я важлива, і як я можу собі дати це сама чи сам. І замість того, щоб чекати це від когось, ви собі це даєте. Можливо, обіймаєте себе, буквально чи подумки. Пишете, проговорюєте собі кілька теплих слів. Я є, я важлива, я нікуди не зникла. Просто так склались обставини. І чомусь саме так для мене найкраще. І приймаєте це. Робіть щось приємне для себе. Те, що дає вам відчуття любові і підтримки. Бо якщо ви вмієте самостійно заповнювати цю нестачу, ви більше не стаєте заручником чужих рішень. Ви вільні. Ви вільні не чекати, не вимагати, не залежати. Просто бути, бути у мирі з собою. Це і є звільнення від очікувань. Не в тому, щоб не хотіти нічого, а в тому, щоб знати, я можу дати собі опору самостійно. І ще декілька простих практик. Практика спостереження. Спробуйте просто фіксувати, коли ви чогось очікуєте, на щось сподіваєтеся. Не засуджувати себе, не зупиняти, а просто помічати. Зараз я думаю, що мене похвалять. Зараз я очікую, що мене зрозуміють. Зараз я уявляю ситуацію, яка вирішиться саме так, як я хочу. Або сядьте і закрийте очі. Подихайте декілька хвилин і відчуйте, що ви все ще намагаєтесь контролювати. І запитайте себе, а якщо я це відпущу, що насправді станеться? Я все втрачу, чи я щось знайду? Чи я знайду себе? І чим частіше ви починаєте це помічати, тим легше стане відпускати. Ви більше не будете жити в ілюзії, що там життя має вам щось дати. Ви почнете приймати кожну ситуацію як відповідь. І ця відповідь не завжди бажана, але завжди вчасна. Наступна практика – назвати. Коли ви зловили себе на розчаруванні, зупиніться і запитайте, а чого я взагалі очікувала чи очікував? Можливо, подяки або підтримки, або захоплення, або хоча б того, щоб не зрадили. Навіть це. Коли ви чесно бачите, що саме ви чекаєте, це вже не керує вами несвідомо. Практика перевірити. Ви запитайте себе, чи домовлялися ми про це? Чи справді інша людина знала, що я чекаю саме від цього чи від її вчинку? І чи справді вона має обов'язок відповідати моїм уявленням? Це як очікування букету троянд. Він знав, що я чекаю сюрприз, але не знав, що я хочу саме в цей момент. Ще одна практика – це замінити контроль на довіру. Довіра – це мені не все одно.
Це стан «я роблю, що можу, і вірю, що далі буде так, як треба. Навіть якщо не так, як я хочу». І така собі метафора, порівняння про очікування. Очікування – це як тягнути тонку нитку і уявляти, що на іншому кінці буде величезний подарунок. А коли смикаєш, нитка або рветься, або на іншому кінці нічого немає. І ця випадковість чи порожнеча болить. Але тільки тоді ти розумієш, що пора перестати смикати нитки і подивитися навколо. Бо справжній подарунок не там, де ти його малюєш, а там, де ти його не чекаєш. Іноді найпростіша фраза стає порятунком. Я вже давно не чекаю від людей нічого. Звісно, що мені хотілося б, щоб хтось зробив чи сказав щось так, як я того хочу, чи я потребую, щоб відповів ніжністю, щоб допоміг без прохань, щоб похвалив, підтримав, чи поспівчував, побачив, здогадався, чи зробив, чи прийшов без нагадувань. Щоб та чи інша ситуація склалася саме так, як мені хочеться. Але в ці моменти я завжди зупиняю себе однією простою фразою. Я проговорюю її в думках або вголос.
Але це моє бажання.
Не їхнє зобов'язання. Не їхнє зобов'язання, не їхня вина, якщо вони це не зробили, чи не дали мені того, чого я хочу, бо вони – це вони. А моє бажання – це мій внутрішній світ, моя уява, моє хотілось би. І коли я це розумію, стає тихо, стає простіше, бо я перестаю боротися з реальністю. І цей момент для мене як точка опори всередині. Я не вимагаю, я не чекаю, не навішую на інших обов'язків. Я просто спостерігаю, як воно є, і роблю свій вибір – ображатися і з'їдати себе зсередини, або усвідомити, що це відбулося, переключити фокус уваги на щось інше і жити далі своє життя в ясності і в довірі. До речі, дуже рятує від режиму очікування це переключитися на щось інше, переключити фокус уваги, вийти з нав'язливих думок. І якщо ви маєте бажання цього навчитися, посилання на відео там. Бо лише так і можна насправді відчути, як світ розкривається, коли ти перестаєш стискати оці рамки. Має або мало бути так. Зізнаюся, що не завжди виходить не чекати. Але я знаю, що цю навичку можна натренувати як м'язи на тілі. І крім цих практик, звичайно, головне – це практикуйте тишу. Почніть з одної хвилини в день. Просто сядьте в тихому місці, закрийте очі, помовчіть словами, головою, ротом, думками.
А допоможе це зробити дихання, хто не вміє мовчати. Просто слухайте своє дихання і спостерігайте за своїм тілом в момент вдиху і видиху, як через ніс входить холодне повітря, куди воно дійшло, чи відчули ви свої легені, що відбувається з вашим животом, як з кожним вдихом і видихом тіло розслабляється, чи даєте ви йому можливість розслабити, чи тримаєте його в напрузі. І з часом ви можете довести цю практику до п'яти хвилин, десяти, а то і до години. Це і є медитативний стан, коли в розслабленому тілі розум відпочиває. Тоді і приходять відповіді на ваші запитання. Вийти з стану очікувань – це не про те, щоб нічого не хотіти. Це про те, щоб не триматися за те, що я хочу із останніх сил. Це коли бажання стає внутрішнім вектором, а не умовою для щастя. Коли ти йдеш до чогось, але не залежиш від результату. Коли ти дієш, але залишаєш простір для невідомого. Жити без очікувань – це не означає стати байдужим. Це не про те, щоб відгородитися від всього світу. Навпаки, це про найглибший зв'язок з реальністю. Такий зв'язок, у якому більше немає боротьби. Це означає бути живим тут і зараз. Не в майбутньому, де все ще має бути, а в теперішньому, де все вже є. Внутрішній спокій з'являється тоді, коли ви дозволяєте подіям бути. Коли перестаєш вимагати від людей відповідей, яких вони тобі просто не можуть дати, вони хочуть. Коли дозволяєш іншим бути іншими, а собі бути собою. Це глибоке дихання всередині, в якому немає тривоги. Коли не болить через те, що хтось не вгадав чи не зрозумів твоїх почуттів. Бо ти більше не чекаєш, що тебе зрозуміють чи вгадають. Ти вчишся давати собі це самостійно. Турботу, увагу, теплоту, любов, опору. Ти просто є. Світ просто є. І між вами більше немає контракту «я зроблю це, а ти мені дай те». У наступному відео ми поговоримо про найпоширеніші емоційні пастки, які змушують нас плутати любов із прив'язаністю, контроль із безпекою, а стабільність із в'язницею. Підготуйтеся, бо те, що буде далі, може похитнути ваші уявлення. З вами сьогодні була я, ТетянаЖарківська, і канал Жарптиця Джерело Душі. Підписуйтеся, щоб не пропустити продовження. І дякую, що ви є. До зустрічі!